Bush, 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 bush. You getting that audio? You getting that audio? Good. All right.
Ця величезна каструля борщу вміщає понад 500 порцій. Борщ власноруч приготував для жителів Бучі американський шеф-кухар Ноа Сімс.
Ready? Perfect.
37-річний учасник шоу «Майстер-шеф» вже шостий раз відвідує Бучу. Вперше він приїхав до місцевих жителів у грудні на різдвяні свята. Хоча Буча вже 9 місяців як була звільнена, там досі гостро відчувались наслідки окупації, каже Ноа.
The amount of pain and suffering you could just feel.
Кількість болю і страждань можна було просто відчути.
And when I came into Bucha, death, destruction, sadness, just, and then I started hearing the stories.
Коли я приїхав до Бучі, то відчув сліди смерті, руйнування та сум. Потім мені почали розказувати історії, та я просто не міг спати, бо постійно думав про те, що тут сталося.
And then I lose sleep at night from the stories I heard of what happened here.
Це мотивує мене продовжувати робити те, що я роблю, та допомагати цим людям, як тільки я можу.
It motivates me to keep doing what I'm doing and help these people as much as I possibly can.
Борщ, як справжній шеф-кухар, Ноа готує за власним рецептом і щоразу експериментує з інгредієнтами. Цього разу додав до класичного українського рецепту гострий соус халапеньо. Ноа грає гучну музику, танцює та жартує з місцевими жителями.
Come. I'm here to give every single ounce of energy that I have because I have
Я тут, аби віддати свою енергію. Бог дав мені невичерпну енергію, і я невтомний та сплю 3-4 години на добу.
tired. I sleep 3-4 hours a night.
Я буду робити все, що можу для цих людей, фотографуватися з дітьми, смішити їх, танцювати як дурник.
So as much as I possibly can, I want to kids, make the kids laugh, I want to show the Ukrainians that they're not alone, that the Americans are here.
Все, аби показати українцям. Ви не одні, американці з вами.
Про російські обстріли Ноа не раз чув від жителів Бучі, а близько місяця тому сам став свідком чергової російської атаки безпілотниками на українську столицю. Американець перебував у квартирі, яку винайняв в одній з багатоповерхівок. Каже, під час вибуху неподалік 25-поверхова будівля відчутно захиталася.
Була п'ята ранку, ми з хлопцями були вдома, а вони кажуть мені: "Ой, що це?"
It was like 5 o'clock, 23 in the morning. My guys come out like, what was that?
А я кажу: "Даю три спроби здогадатися".
I was like, I'll give you 3 guesses if 2 don't count.
Вони кажуть: "Ракета?"
Missiles? Like, correct, missile.
Я кажу: "Правильно, ракета, яка змусила похитнутися велетенську бетонну вежу".
That's what shakes that whole giant concrete tower.
Утім, навіть такий досвід не зупиняє Ноа, і він готовий повертатись до України знову і знову. Зірковий шеф каже, він готує та роздає їжу для жителів Бучі від душі, на знак підтримки та поваги до хоробрості жителів, які пережили жахіття російської окупації.
Okay?
Будь ласка, для шести дітей.
Okay? Yes, it's a little spicy though.
Добре, але зауважте, борщ трохи із спеціями.
It's a little spicy. There we go. Here we go. Here we go.
Їжа – це теж міжнародна мова, підкреслює Ноа.
Borscht, borscht, borscht. Borscht, borscht.
Whenever you're down on your luck,
Коли ти відчуваєш, що вдача відвернулась від тебе та почуваєшся самотнім та нікому не потрібним, нічого не допомагає так, як їжа.
feel alone, feel like no one's caring for you, there's nothing that language like I speak the language,
Я кажу, що говорю англійською та мовою їжі. Цей гарячий борщ принесе неймовірну користь ментальному та фізичному здоров'ю.
and what a hot, delicious thing of somebody's whole mental health,
Це знак для людей, що вони не забуті, не самі. Я пам'ятаю їхні імена та повертаюсь, аби побачитись знову. Я кажу, що я повернусь, і я дійсно повернусь.
having somebody.
63-літній Віктор вже встиг заприятелювати з Ноа. Він переселенець з Нікополя, який залишив своє місто через постійні обстріли.
На протяжении 9 месяцев.
Протягом 9 місяців щодня Нікополь бомблять.
Каждый день Никополь бомбят.
Не знаю, коли ми повернемося і чи впізнаємо рідне місто.
Уже я не знаю, когда мы приедем, узнаем ли мы наш город.
Тяжко, але ми сподіваємося, що все буде гаразд.
Тяжело. Но мы надеемся. Надеемся, что все будет гаразд.
Місцевий житель Анатолій взяв борщ з собою для своїх п'яти онуків. Пенсіонер живе з кардіостимулятором та потребує постійного прийому ліків. На гарячі обіди не завжди вистачає коштів, каже чоловік.
А внучки день народження сьогодні ще якраз, лекарства дорогі, на пенсію віддаю почти все. А помощи нема ніякої. На лісной бучі були, 100 метрів від нас, коли їх розстріляли, к нам запчасти прилетіли бронетранспортера. Кришу проломали трошки, ну, пережили.
Заради цих людей Ноа Сімс і повертається щоразу.
Yep.
В його наступних планах поїхати на схід України та пригостити гарячим борщем українських бійців. Для цієї мети він вже переоблаштовує спеціальний мінівен.
Good? Добре.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.
Good.